Вітаю, любий підписчик у себе на каналі. Огляд коротенької демки Glory to the Heroes. Українська гра від українського видавця і розробника. Що нас тут зустрічає? Зустрічає нас така менюшка, але зато дуже голосна музика, прям, прям аж вуха ріже, і відсутність української мови. Після того, як я хотів це все замінити, мене викинуло з гри взагалі. А повторний перезахід мені нічого не дав. Музику так і бить я трохи виявилось, цей, вдалося скрутити, а от мова ніяк не змінилася. Переносимося на саму спам на локації. Сама карта не інформативна, але нас зустрічають класичні оперативники. Дронщик, він був не, недоступний, як би мовити. Вибрав я спочатку собі автомат Калашникова, ну як вибрав, я навіть не зрозумів, не зрозумів, що я натиснув. Вирішив оглянути саму локацію. Зустрів мене такий герб України і пару моїх союзників. Ну, мильні трошки, текст... не текстурка персонажів, ну таке. Друга моя зброя — це ер пе ге. Ну, із мінусів, окрім того, що одного типу зброї в мене є і більше нічого немає. Це ер пе ге і все. Ні пістолета, ні кулемета, ні хрена я не можу підібрати. Отак виглядає сама локація. Ну, з ді ел ес ес доволі непогано. З трасуванням променів. Ну, працює максимально коряво, максимально криво. Я розумію, що це демка, але таку херню випускати в демо, це, ну, себе не поважати. Ну, при-, просто не, не, нереально грати. Ну це ще поки на днівний період часу. То ще можна було якось миритися, я ще міг розглядити, розглянути текстури від ворога, різницю. Друга моя зброя — снайперська гвинтівка, і та сама проблема. У тебе немає ні гранат, ні пістолета, ні фіга. Навігації на карті нема зовсім, ну, це не дивно. Акцент зроблений на тактичний шутер. Тут так би такого не має бути. Більш до реалізму чи що. Ну, фігня, коротше, таке не сподобалось мені. Друга зброя — це такий, типу, як е, командир загону, йому доступно ночний ві-, ночний при-, прилад нічного бачення. І він може викликати авіаудар. Ну, щось типа такого. Ну, воно так якось виглядає по-тупому. Ось я рішив ночну, ночний період часу на цій локації. Максимально ніхера не видно, ніхера не понятно, ти нічого не бачиш взагалі. Ворога відрізнити від текстури ти не можеш. Від слова зовсім. Я тут сидів, закімперився і очікував розгля-, розглянути, спіймати якогось ворога. Ось я одного із них замітив. Ну, бистро його вбив. Що вам ще таке цікаво розказати? Я не хилився із-за того, що появлявся баг, із-за того, що плюсик такий появляється на посеред екрану, і я не міг ніяк його з-, з-, заприбрати. Ось вам наглядно показано принцип стрільби і сам ворог, сам підер. Ну, я попасти в нього не влу-, не міг дуже взагалі, дуже взагалі не міг попасти в нього, із-за того, що не розумію, за чого, блін. Дистанція невелика, нам, а випередження не потрібно було стріляти, але так як бачите, отакий, отака механіка цієї стрільби. Ну, фігово, фігова ігра, одним словом, мені не сподобалась, дуже, дуже сира, прям конкретно сира.
Вивід такий. Сама гра представляє себе як командний пе ве е шутер, пе ве пе шутер. Е, із команд, із командним двобоєм, там, грубо говоря, десять на десять. Я їх так і не зміг зрозуміти, скільки гравців знаходиться на карті. Самий головний мінус, щоб грати в цю гру, прийдеться одній із команд грати за підерів. А так як ігра акцентована на українську аудиторію, це буде, ну, майже нереально. Ну, хто захоче з українців грати за підорів, от скажіть мені тако. В головному меню воно все красиво, все пиздато, але як ти перезаходиш, заходиш на локацію, там все набагато гірше і не так все красиво. Навіть ті самі модельки персонажів, вони виглядають, ну, набагато убогіше. Не, не, не сподобалася мені сама зброя, не сподобалася мені сама механіка стрільби. Ладно, беремо це тактичний шутер, бля, ну це, це все діло, що ні карти, нічого немає, ні, ні, ну, блін, уже додати сам магазини, типа сам боєкомплект, і що в тебе є, це вже можна було, щоб ти знав. Це ж ти, ти ж не знаходишся в реальному бою, ти це все не підбирав з собою, ти не знаєш, що в тебе є. Ти взяв автомат, ну, в тебе, окрім автомату, більше нічого немає. І що робити, хрен його знає. Ти не знаєш, що і як, і куди. Е, режим був класичний, захоплення точок, перевага в очкам. Ну, я вам скажу так, моє бажання розробникам, хай перезапускають роботу заново, взагалі, хай думають новий режим, нове щось, бо грати за підорів ніхто не буде. Вам дякую за перегляд, що у вас є доповнити, можете демку зайти спробувати в Steam. А вас, як хочете мене доповнити, пишіть в коментарі, підтримуйте мене на Донателло, щоб підтримував я, підтримував Зе Ес У. Дякую за перегляд, слава Україні! І хай квітне український ютуб.